Ви просто доб'єте все те, що залишилось в державі. Тих, хто не поїхав за кордон на початку повномасштабки. Тих, хто повірив, в тому числі вам, і залишився в країні, вірячи в те, що перемога буде через 2-3 тижні, що бізнесу дадуть пільги до кінця війни і плюс щонайменше один рік після перемоги. Президент про це обіцяв. Давайте нагадувати кожному, хто що казав. Ви за це голосували. А потім відбувається так, як відбувається. Ви пообіцяли не піднімати податки, двічі підняли. Ви пообіцяли не піднімати, прийняли закон про мораторій на підняття тарифів. Скільки разів ви вже підняли? Спочатку до 2,64 з гривні 68 електрику, а зараз 4,32. Це в скільки разів? В 2,5 з початку повномасштабки. А що ви обіцяли людям?